Бажаю всім міцного здоров'я. Я ваш тренер Юрій Григор'єв, і це невеличка перевірка ваших ніг. Цю перевірку можете робити з власною вагою, з пляшечкою води, з невеличким млинцем, або як і я. І я, як тренер, це буду робити з гирею в шістнадцять кілограмів. Все ж залежить від вашого рівня підготовки. Але перед тим, перед тим, як приступати до цього випробування, обов'язково зробіть руханку для нижніх кінцівок. Нижніх кінцівок руханка є. Ви готові? Я думаю, що хто зі мною займався, вже здогадався, що це пісня Moby Flower, і ми будемо присідати. Коли Moby співає down, ми будемо опускатися донизу. Коли up, будемо догори. Коли буде музика тримати, ми будемо тримати статику. Ви готові? Всього три двадцять сім. Приготувалися? Розігріли свої м'язи. І тільки після того приступаємо. Готові? Поїхали! Down. Up догори. Вниз. Дивимося догори. Вниз. Насолоджуємося, кайфуємо. Догори. Вниз. Догори. Вниз. Якщо важко, то зупини, став на паузу. Догори. Вниз. Тримаємося, я в тебе вірю, можемо. Догори. Вниз, down. Bring up, bring down. І тут у нас саме складне. Статика. Догори. Вниз. Ти можеш, ти можеш. Up, догори. Вниз. Можемо. Догори. Вниз. Якщо ти втомився, постав на паузу і приступай після. Up. Down. три двадцять сім. Ніхто не вірить, не знає. Down. Друга статика, так чи ні? Догори. Вниз. Як почуваються ноги? Став лайк. Догори. Вниз. Залишилось трішечки. Я в тебе вірю. Поїхали. Up. Down. Вниз. Up. Down. Вниз. Поїхали. Я вірю в тебе. Не здаємося. Up. Down. Давай, давай. Можемо. А, стоїмо в статики.
Up. Down. Ну як вам? Скажіть, будь ласка. Up. Down. Up. Down. Up. Down. Хто втомився, став на паузу і продовжуй. Up. Down. Up. Down. Як вам перевірочка ця? Всього триста двадцять сім. Up. Down. Up. Down. Донизу. Догори. Вниз. Молодці, не здаємося, можемо. Догори. Вниз. Вниз, молодці, вниз. Догори. Вниз. Догори. Вниз. І остання статика. Тримаємо, тримаємо. Молодці. Що я можу сказати? Реально молодці. Ми це зробили. Як почуваються ваші ноги? Як почуваються ноги? Ха, бажаю всім мирного неба та міцного здоров'я. З вами був ваш тренер Юрій Григор'єв.